Я добра людина. Або почути таке: ти дуже добра людина. Або, якщо ви колись таке спостерігали, деякі люди кажуть: ну, Світланочка, або ну, Вадим, ну ти же добра людина, ну допоможи мені, візьми мою роботу, або зроби там щось мені. Я знаю, що ти дуже добра людина. Іноді навіть можна почути таке. Правда? Кому це знайомо? Я, як ніхто, дуже добре знаю, коли люди вважають тебе доброю, що це означає. Я практик Анаїс Ісан, і я розбираюся не тільки з життям інших людей, а я дуже добре все життя розбираюся з собою. Це мій сенс життя, це моя природа. Мені це подобається. Мені подобається бачити всюди те, що не бачать інші. Мені подобається розуміти справжню причину. Той, хто знає причину, той керує. І не тільки життям своїм, а навіть життям інших. Все ж таки добра чи жертва? От напишіть мені у коментарях, як ви вважаєте, добра людина з вашої точки зору це жертва, якою всі користуються, чи все ж таки є у нашому світі місце добру? Це велике запитання. І я хочу сьогодні вам на нього відповісти. Добро з позиції людини, з позиції тут, у нашому світі, на землі, це коли ти мовчиш, спокійний. І просто, якщо тобі щось не подобається, не береш і не посилаєш, а мовчиш, терпиш. Тоді на тебе скажуть, що ти дуже добрий, тому що ти терплячий, посміхаєшся. Коли в тебе беруть щось забирають, ти береш спокійно це віддаєш. І кажеш: на, з'їж той шматочок тортика, ти же хочеш його так. А я обійдуся, я же добра людина. Тобі це більше треба, ти хочеш, а я ні. Зі мною так можна. Ця добра людина з позиції земної відразу себе фіксує такий алгоритм життя: я жертва, і зі мною можна так чинити. Всі добрі люди на планеті Земля є нещасними. Вони можуть хворіти, і у них найчастіше виникають хвороби, наприклад, така як онкологія, тому що вони не хочуть насправді давати того кусочка тортика, віддавати. Вони хочуть його з'їсти самі, але хтось на них наїжджає, і вони прописали вже собі алгоритм доброї людини. І беруть і віддають. Вони просто входять в позицію жертви. Я сильна, я можу всім допомогти, я можу все віддати, я можу останнє віддати, щоб тобі допомогти. Тому що я добра, мене всі вважають такою. Мій алгоритм життя вже побудований. Так от, з позиції людини це є добрі люди. І ці добрі люди дуже страждають від цього. Насправді вони ніякі не добрі, нас, насправді вони просто терплячі, вони такі терпіли. Так, можливо, в них дуже велике серце прийняття. В них є оця енергія, земна енергія всім допомогти прийняти. Але люди не розуміють цього. І вони будуть використовувати вас завжди. Поки ви не навчитеся відстоювати жорстко і чітко свої права.
Поки ви не навчитеся показувати, що це ваша територія і ще, що це ваш шматочок тортика. Не треба від нього відламувати, не треба його з'їдати. Він ваш. І ви також маєте право з'їсти першому свій тортик. Показавши один раз цю позицію, ви переписуєте весь алгоритм своєї жертвеності, свого жертвеного життя. Потім знову, що таке доброта з позиції землі? Хтось вмер, когось вбили, хтось захворів, хтось без грошей, хтось бомжує на вулиці. І це є зло. Так от, насправді є набагато вищі вас, дорогі люди, судді, закони, які знають дуже добре, що вони роблять. Насправді, нас всіх тут вчать. І те, що ви називаєте злом, для людей являється добром. Наприклад, прийшла хвороба до людини, онкологія, і людина від неї помирає. Тому що людина починає з цією хворобою боротися як зі злом. І якщо ви зауважите всюди, люди, вони навіть і пишуть: так, я борюся вже там другий, третій рік, я борюся, я переможу. Тільки істина в тому, що вони перемагають хворобу, яка прийшла показати тобі, що тобі потрібно перемогти насправді себе.
Вона дала тобі останній шанс виправитися. Вона показує тобі, подивися на себе, впізнай себе. Чому ти зараз терпиш це від когось? Будь собою, будь чесною з собою, тому що це перше, що ти повинна робити. А інакше ти вже не здаєш цей іспит, і тому тобі краще почати все спочатку. Так що в нас, дорогі мої, добро, а що в нас зло? От просто кожен напишіть свої думки, подумайте. Я вам відкрила зараз істину про добро і зло, що добро – це жертвеність. Найчастіше такі люди страждають і вмирають, а ми їх називаємо добрими. А можливо, хтось з'явиться дуже злий, прийде і скаже їм про це. І от якраз зробить велике, величезне добро для них. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там завжди багато всього цікавого для пробудження.